Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо вас, шановні слухачі і глядачі Світлого Радіо, в етері програма «Шановна пані». І сьогодні ви почуєте історію жінки, яка пережила трагічну втрату чоловіка на війні. Але головне, ви почуєте, як вона подолала цей біль і не перестала, не просто не припинила вірити в Бога, а збудувала з ним, почала з ним будувати нове життя і отримала нові сенси. Я вам представляю нашу гостю, шановну пані Тетяну Дмитренко. Вітаю вас.
Дуже приємно.
Напевно, з людей навряд чи хтось може зрозуміти, через що проходить жінка, яка втратила чоловіка, з яким була одним цілим. Ваш шлюб, ви казали, був щасливим, міцним. Ви разом прожили 8 років.
Майже 8 років, так. Майже 8 років у нас був гарний шлюб. Ну, звичайно, все буває. Між чоловіком і жінкою це стосунки, і вони будуються, будуються все життя, але все одно ми проходили цей шлях побудування стосунків, і все одно шлюб був гарний.
Що найбільше ви цінували у вашому чоловікові? Що такого от Бог вам давав через нього, що приліпляло вас до нього?
Розум. Він був дуже умна людина. Він багато читав. Смирення. Він був смиренний перед людьми. На допомогу завжди. Люди попросять, він завжди це робив, те, що його просили. Навіть там, якщо йому ніколи, чи він зайнятий, все одно.
Для вас було неочікуваним його рішення піти захищати країну?
Так, я була
Не дивлячись на ці риси, які ви перечислили, все одно було неочікуваним.
неочікувано. А знаєте чому? Тому що я була впевнена, що християнин не піде на війну. От, у мене навіть думки такої не було. І тим паче ми волонтерили на початку війни, волонтерством займались. От, тому я не думала взагалі, що це буде, що він туди піде.
Угу.
І ну, до того майже моменту, коли він мені це сказав.
Що вам дало погодитися всередині з його рішенням?
Його твердість в висловлюванні цього.
Угу.
Він сказав, я це вже вирішив. І сказав, що я тобі не казав до того моменту, поки однозначно я не ствердився в цьому. Я молився, от, я з Богом спілкувався, і Господь мені сказав, що я маю туди піти.
Скільки йому було років тоді?
В 22-му році він мені це сказав. Коли сказав, йому було неповних 54 роки. Він мені це сказав 26 квітня 22-го року. Військкомат він пішов 3 десь травня, 3 травня 22-го року, майже через тиждень, як сказав. Ну і, відповідно, пішов на війну, йому вже виповнилось 54 роки. 13 вересня 22-го року.
Цей момент озвучення його рішення, ваша неготовність. Які почуття? Що означало найважчий момент? Що ви переживали?
Страх. Страх, що його не буде поряд. І страх, ні, відчай, що його не буде поряд, і страх, що він може загинути. Це війна.
Ви щось робили з цими почуттями, коли він пішов? Тому що я доволі часто чую, коли говорять, не бійтесь, <laughs> це складно, це дуже складно. Але які ви робили зусилля, щоб все ж таки от виявляти підтримку йому?
Ну, перша реакція, звичайно, у мене був ступор, образа на нього. Тобто я всім своїм виглядом показала, що мені боляче, що я з цим не згодна. І перша реакція була, ну, така вона емоційна, психічна, знаєте, псих пішов у мене. От, я замовчала, от, я йому, я не пам'ятаю, що я вже сказала, ну, своє фі явила, а він на роботу їхав.
Угу.
От, він поїхав на роботу. Я плакала весь день. Я плакала, я ридала, я молилась, от, я розмовляла з Господом. Ну і коли він прийшов вже з роботи, звичайно, я йому сказала, що, сонечко, ну, я раз ти вирішив це, тим більше, якщо він вирішив, то це вже як, не обсуждається, скажімо так.
Угу. Угу.
Вот, да.
Скільки місяців він служив?
10.
Через 10 місяців ви...
10 місяців і тиждень.
Рівно 10 місяців і тиждень.
Ви отримали звістку, вам зателефонували, чи вам принесли?
Він пішов з 19 на 20 липня у чергування на нуль. От, і на 3 доби. Це перший раз було на 3 доби. Обично він ходив на 2. А це на 3 пішов, і він мав у щас, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, у неділю вранці він обично мені, коли приходив з чергування з нуля, я 2 доби не мала з ним ні розмови, нічого не знала про нього.
Угу.
От він десь у початку 6-го, він приїжджав в частину вже, він мені писав. От, писав, що сонечко, все добре, я повернувся, все, я в частині. От, і, тобто я просипалась, коли я бачила смс-ку, що все, він все добре, я йому одразу дзвонила. А це я в неділю просипаюсь, а смс-ки немає. А це була церква, в церкву треба було йти, і це був у нас в церкві день жатви. Ні, не день жатви, було 30 років церкві. Так, 30 років церкві було, у нас свято було. От. Ну і я прийшла в церкву, всі там готуються, немає смс-ки. Естественно, я дзвоню йому, звичайно, дзвоню, а телефон ніхто не бере.
Угу.
От. І тоді ми там з дітьми попереписувались в групі, у нас була група. Ну, і є вона з дітьми і зараз. От. І в понеділок вранці я думала, може, він залишився на 4-ту добу. Ну, можливо, їх могли залишати. От. І коли я вранці опять побачила, я в 5 годин ранку прокинулась, подружка ще мені написала, теж не спала вона, що там є від Володі звістка. Я кажу, ні. А у мене був телефон хлопця з його частини теж.
Угу.
От. І я йому позвонила і попросила, щоб він знав, тому що немає звістки ніякої. От. І десь хвилин, мабуть, через 30 я йому позвонила десь у 15 хвилин, ні, у 7:30, пам'ятаю все. У 7:30 позвонила, а він мені десь на початку 9-го перезвонив і сказав, що, на жаль, Володя загинув. Дрон літав, от, слідкував за ними, їх було двоє, парень з Черкас, 33 роки, і Володя. І літав дрон, слідкував за ними. Вони бігали по, як називаються, окопи. По окопам бігали. От, від нього, а потім в бліндаж зайшли, і танковий снаряд по наводці дрона там попало. У Володі була миттєва смерть.
Мені потім перезвонив командир, розказав це все. Десь ще години через 3, як я взнала, до мене зразу сестри поприходили, були зі мною. І командир перезвонив і сказав, що у Володі була миттєва смерть. Той другий хлопець не зразу помер, а Володя помер зразу.
Таня, цей день ви пам'ятаєте, і в цей день зрозуміло і природньо, що навколо вас були люди, які намагалися вас підтримати.
Так.
Але на цьому дні не зупиняється життя. Настає другий день, третій. І нам здається, що 100% є підтримка від людей, що не може такого не бути. А як насправді, як ви проходили оці перші дні, оці перші тижні? Чи вистачало вам того спілкування, яке ви мали?
Підтримка була, але все одно людина залишається сама. Сама в своїй кімнаті, сама в ванні. Ну, постійно ж люди не можуть бути зі мною. От. Але я відношусь до той категорії людей, яким потрібно, щоб поряд були люди. І мені важко самої. Коли я залишаюсь сама, а я все одно залишаюсь сама, от, мені важко. От. Тому, да, мені важлива підтримка людей. Але, знаєте, коли я залишаюсь сама, от, людей немає, залишається Бог. От правда, от він залишається і він є. Молюсь до нього, звичайно. І молилась тоді, коли Володя загинув. Коротенько, звичайно, знаєте, але все одно треба це робити, я це вже точно знаю. Але людей підтримка має бути теж. Це важливо.
Цю підтримку важко і давати, і важко приймати, тому що підібрати оцих потрібних слів дуже складно.
Так, це так. Люди, звичайно, не знають. Розумієте, вони просто бояться образити, щось не те сказати.
Угу.
От із-за цього не те сказати, і із-за цього вони бояться питати. Але треба просто бути поряд. От поряд, спитати, як ти день проводиш, що тебе турбує, що тебе навпаки, що тобі цікаво, як ти, чим ти
Дратує, да. Угу.
Успокаюєшся, що тебе успокаює, що тобі треба для того, щоб заспокоїтись, для того, щоб тобі було краще. Ну, тобто, нічого такого, знаєте, замудренного не треба робити. І не треба думати, що обов'язково щось треба казати заспокійливе. Обов'язково люди ж, вони хочуть допомогти. А там, не переживай, все буде добре, це не те.
Так, це вже, мені здається, це вже всі розуміють.
От. Це не те, тримайся, це ж не те. Триматись дуже важко. Важко триматись.
Ставити запитання, так?
Да, так, ставити запитання і мати співчуття, ну, питати, чим я тобі можу допомогти.
Угу.
І просто спитати, <clears throat> як день пройшов, як ніч пройшла, що завтра будеш робити.
Коли люди проходять через цю реальну долину тіні смерті.
Так,
Тобто ви знаєте про смерть, але ви залишаєтеся жити і ви дійсно йдете під цією тінню. Усвідомлюєш, що ти йдеш не сам, що ти, я розумію, що ви вже навчені були в церкві, що ви не самі. Але все одно цей момент очікування, втішання від людей, він же був.
так. У мене це було, воно у мене почалось от нещодавно, буквально перед нашою бесідою, десь 2 тижні тому, і от воно тривало тижні два. Коли я не отримувала ту допомогу, ту підтримку, яка мені потрібна, тому що кожна особиста людина, їй потрібна своя допомога.
Угу.
От у мене, наприклад, зараз у подружки дуже важка ситуація, там з дитиною вона за це дуже переживає. От. І я у неї спитала, чим я тобі можу допомогти, чи варто тобі дзвонити, чи приходити, чи ми гуляємо, що я маю робити. Вона каже, ні, Тань, не дзвони мені. Я в таких ситуаціях замикаюсь в собі, мені так легше.
Угу.
Я проходжу цей шлях в молитвах, от, сама. Ну, чоловік у неї є, але от іменно такі допомога стороння, ні, мені не треба. І не питай у мене. Не питай у мене, як дитина, не треба питати, тому що я це буду згадувати і не хочу.
Не ворошити.
А я навпаки. Мені треба піклування про мене. Розумієте, щоб я розуміла, що про мене піклуються, що мене не забувають, що мене люблять. Ну, це моя особистість.
Я думаю, що таких жінок чимало. І оце очікування, якщо не отримуєш скільки тобі потрібно, що може статися з жінкою?
Образа на людей.
Ну, по першу чергу образа.
Що робити? В чому вам Бог дав свободу, щоб він же не змінив вашу сутність, ви так само і залишились соціальною, комунікабельною. А в чому свободу все ж таки Господь дав?
В розумінні того, що людина не може мені дати того, чого я потребую. Того піклування, тієї уваги. Люди, які втратили близьку людину, вони хворі. Але вони хворі не фізично, вони хворі душевно. Це от я таку сама собі дилему придумала. Ну, на своєму прикладі, вони хворі душевно, вони хворі морально, вони хворі психологічно. І це період, він пройде. От. Але у кожного він свій.
Це треба визнавати, не заплющувати на це очі.
Так. Ні-ні-ні, ні. І це я хвора, я це кажу, і це треба казати, так воно і є.
Угу.
От коли ти це признаєш, визнаєш, то ти почнеш знати, як лікуватись, що треба для того, щоб лікуватися. І тут оточенню треба відноситись, як до хворої людини. Ми ж, наприклад, людина, коли хвора фізично, ми ж до неї так відносно і відносимось фізично.
Так, дуже ніжно, да, оберігаючи, да.
Вот, розумієте? А тут я хвора, дуже дякую Господу за милість, що я не хвора душевно. Духовно, вибачте.
Угу.
Духовно. Дуже дякую за милість цю таку до мене.
Щоб залишатися оцією цілісною в духовному плані і тверезою, скажімо так, що ви робили, не дивлячись на те, що кожен день боляче вставати, проживати, знаючи, що так вже залишиться назавжди. Що вам допомагало проходити кожен день і зараз, що вам допомагає?
Я не могла молитись. Майже. Ну, не могла молитись спокійно. Я молилась, от як Давід в молитвах звертався, кричав до Бога. От точно так же я молилась. Тобто я молилась до нього в проханні. Проханні, да. Дякувала за те, що він поряд. Читала віршик дня. Біблію не читала, не могла читати, тому що Біблію треба читати з чистим, таким незабрудненим нічим серцем.
Без гіркоти.
Так, коли ти читаєш, ти її не розумієш, навпаки, вона тобі не йде. Тому я це знала, ну, знала, вивчала.
Угу.
От. І не читала, а віршик читала. Обов'язково віршик дня – це обов'язково. От. Ну і розмовляла з Богом. Я з ним, я кричала до нього, я навіть просила перші десь місяці два, щоб він мене забрав. <laughs> Але потім я зрозуміла, що він не забере. Коли пройшло 2 місяці, Господь, чого ти мене не забираєш? Ну чого? От, і я зрозуміла, що треба жити. Треба жити далі. У Володі діти залишились, от, онуки.
Жити.
От. Моя дочка теж саме. Онуки у нас спільні, ми їх вважали, 6 онуків спільних, скоро 7-й буде.
Ну, то у вас завдання розширюється.
Так. От, так що...
Жити і приймати силу для цього життя від Господа. Я розумію, що, знаєте, ви от розказуєте про те, що це очікування від людей, його треба, ну, якби зменшити, да, і розуміти, що чекаєш від Бога і підтримку отримуєш від Нього. А це, знаєте, виглядає, як наче ти йдеш в школу, <laughs> і тобі там отаку аксіому вкладають, а дитині взагалі воно йому гулять хочеться, а йому якісь ці правила.
Угу. Угу.
І так само от і Бог, ми просимо одного у нього, а він каже, ні-ні, я твоя повнота. Ми думаємо, що будемо щось робити і буде втіха. А він каже, ні-ні, ні на що не покладайся. Це так радісно читати, тому що ти розумієш, що Бог вічний, Бог любить, і ти можеш покладатися на самого Творця. А от коли в таких, навіть в менших ситуаціях складно довірятися повністю. Я щаслива, що ви ділитеся тим, що в такий біль ви все ж таки віддаєте Богові і поступово йдете з ним і створюєте нове життя. Розкажіть, будь ласка, зараз, що у вас на меті, що ви розпочали, що є ознакою того слова, що ви сказали, я зрозуміла, що потрібно жити. А що зараз, як це виглядає зараз?
Я багато вчусь. Да, багато вчусь на душопіклуванні. І так як мій чоловік коханий загинув на війні, мені дуже близька тема військових. Я дуже цим переймаюсь, мене це болить, і дуже хочу їм допомагати, і дружинам військових. Ну, Господь мені дав певний дар спілкування з людьми, ну, навірно, якогось наставництва, якогось бачення людини, якогось терпіння вислухувати людину. От. Тому зараз Господь мене веде іменно в психологічно-духовної підтримки людей, які втратили.
Угу.
Ну, на першому місці це, звичайно, військові, це дружини військових, діти. Але втрата – це ж не тільки смерть. Розлучення – це втрата, смерть дитини – це теж втрата, хвороба дитини – це теж втрата.
Тобто, якщо наші слухачі захочуть звернутися до вас за допомогою, ми можемо залишити вашу сторінку, адресу у Фейсбуці, так, і вони можуть до вас звернутися.
Ну, тобто, ну, можна, я дуже сподіваюся, що я, знаєте, зараз я вже почала відчувати емпатію до людей. Вона у мене пропала, коли Володя загинув.
Угу.
А зараз я вже починаю це відчувати. Це що? Це відчувати, як сказати українською мовою, увійти в горе людини, в проблему людини і співчувати людині. Тобто я вже це почала його мати після того, як я відпустила, що мені люди не допоможуть так, як може допомогти Бог, що вони не можуть дати мені таку втіху, яку дає Бог, таку любов.
Маєте ресурс цей.
От як тільки я, от 2 тижні у мене ломка була отака, от, і я дякую Богу, що він мені не дав образитись на людей по його милості. От, і, ну, з одного боку, на що ображатись? Я ж сама така людина, точно.
Ви знаєте, от ви сказали про втішання від людей, так? І я думаю, ну дійсно, навіть якщо люди дають втішання, чому, мені здається, недостатньо? Тому що ми потребуємо сили. Ми не просто потребуємо, щоб нас втішили, ми потребуємо відновлення, ми потребуємо цього бажання ж встати завтра, а людина, вона просто не здатна це передати, в неї нема цього в руках.
Амінь. Амінь. Так, так, так. А людина не може це дати. Точно. Да, так.
Вона ж не Бог насправді. Як би не було складно, можливо, вам докласти це до свого життя і уявити, як ви зможете відпустити оце очікування від людей, дослухайтесь не до мене, дослухайтесь до пані Тетяни, яка так само, як і ви, був момент, коли вона не знала, як це зробити, і продовжувала день за днем переживати ще більший біль. Скористайтеся цією нагодою і дослухайтесь до цієї, це навіть не порада, це просто людина ділиться своїм життям. І увійдіть, як Господь говорить, війдіть в радість Господа свого. Так, з горем, але ви війдете в ту територію, де Бог наповнить вас силою, і зможете навіть не тільки сама отримати її, а й ще й допомогти іншим. Розкажіть ще, ваше життя, ви працювали разом з чоловіком, а зараз що ще відновилося у вашому житті?
Проєкт «Живий».
Угу.
Я пройшла цей курс онлайн, двохмісячний майже. Отримала сертифікат, і к нам в церкву приїжджає цей проєкт, він буде офлайн, це допомога, психологічна допомога, це християнський проєкт людям з втратою. Дуже гарний проєкт, він націлений на те, щоб християни, іменно християни, люди, які носять в собі Бога, люди, які пізнали Бога і можуть сказати про Його силу, щоб вони вміли, там вчать вміти.
Угу.
От це те, що ми казали, що ми не вміємо втішати, ми не знаємо, що сказати, а цей проєкт він вчить, що сказати. А зараз таких людей буде багато, тому що, на жаль, хлопці гинуть і сім'ї загиблих військових поповнюються, ряди їх поповнюються, і вони потребують допомоги. Тому оцей проєкт буде в нашій церкві, я його кур'їрую. У нас в церкві приїдуть викладачі, і будемо, оце мені допомагає це.
Це дивовижно, тому що, ну, якби думками уявляю, що цим мають займатися люди, знаєте, як, ну, наповнені силою, да, сильні все, а Бог обирає серце, Бог обирає навіть людина, яка сама пережила втрату.
Сильні, сильні, да.
Так, зрозуміло, можливо, ви якраз більше зможете виявити це співчуття і цю глибину. Ну, <laughs> ми не можемо описати всі наміри Бога, все, чому Він обирає людей, але я теж дуже дякую, що ви оце входите в покликання від Нього, тому що там, де Він веде, там Він і дає благодать і силу служити іншим людям.
Угу. Так, у мене так в бізнесі було зараз. Так.
Ви розпочали бізнес.
Так. Бізнес, який був в Донецьку у мене.
Угу.
Вот, да. І Володя, будучи на війні, мені казав: сонечко, відкривай агенцію в Броварах, у тебе вийде. <laughs> Вот. Ну, він хотів як краще, каже, будеш менше за мною страждати. А я ні, я б не змогла, це точно, якраз мені бізнес не допоміг.
Угу.
Не допоміг.
Тобто, коли він служив, ви не розпочинали, а зараз ви розпочали.
Ні, ні. Да, він хотів цього, Бог захотів цього зараз, іменно зараз.
Угу.
І зараз, тому що Бог благословив, він мені офіс дав. Я нічого для цього не робила, чесно.
Ви можете сказати от на завершення, коли іде така розмова і як порада просто звучить, що ну, треба продовжувати жити.
Що робити в цей момент з цією порадою людині, яка ранена, якій болить, а все одно це правильна порада. Що робити? От практично, що робити далі?
Робити те, що тобі подобається.
Угу.
От що мені подобається працювати. Я працюю.
Угу.
Мені подобається ходити в церкву. Я ходжу. Мені подобається вчитись. Я вчусь. Дуже допомагають діти. І моя дочка, і Володіни діти. Яким чином? Спілкування просто з ними. От я поспілкуюсь, побачу внучків, фотографії, там, відео.
Угу.
Це допомагає. Допомагає.
Дякую вам. Спасибі вам за щирість, спасибі за те, що ви наважились поділитися. Я дякую вам і вірю, що це дійсно буде підтримкою для тих людей, які, можливо, і не можуть розмовляти на цю тему. А хочу додати до того, що сказала пані Тетяна, аби продовжувати жити, ще варто молитися, щоб мати це бажання творити те, що вже у вас вкладене. Тому бажаємо вам бажання від Бога, і Слово Боже говорить, що коли Бог дає бажання, то Він дає і дію. Так само, як і сталося в житті Тетяни, прийшло бажання, розуміння, і прийшла дія, і Боже сприяння, і розпочати справу, і ще й служіння. Ще раз дякую. З нами була пані Тетяна Дмитренко.
Дякую вам. Як Павел сказав, в немощі наша сила, моя сила. Так воно і є.
Да, Христова сила виявляється.
Це Слово Боже каже так.
Да, дякую ще раз вам.
І вам дякую.
До наступних зустрічей в програмі «Шановна пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.